Лісами, гаями, байраками, вона заколисана.
Вражаючий візит в Южне нанесли зграя з сотень пеліканів. Свідками польоту величних птахів стали відвідувачі благодійного ярмарку. В цей час на проспекті Миру волонтери проводили збір на автівку для ЗСУ. Участь у зборі взяли тисячі відвідувачів. Для наочності мети на ярмарку пригнали навіть приклад автомобіля, який потребують військові.
Так, автомобіль ми поставили для наочності, бо це наша ціль цієї ярмарки. Ми хочемо придбати автомобіль. Тому так ми звернулися про допомогу, щоб нам поставили хоча б для того, щоб привернути увагу. Ясно, що було б непогано, якби вже у нас стояв той автомобіль, який б ми хотіли купити. Але для наочності ми зробили такий куточок, такий мілітарі куточок спільно з волонтерським штабом «Незламні». Вони долучилися, до нас всі волонтери долучилися, взаємодопомога, і штаб волонтерів, «Незламні», всі садочки, школи. Я дуже за це вдячна, і в цей раз дуже багато, до речі, людей, які вперше виходять. Теж дуже цікаво, що люди все-таки хочуть долучатися до такої великої справи, тим більше, що мій меседж був дійсно про те, що наша ціль є машина, машина для піхоти.
Четвертий великий ярмарок для ЗСУ зібрав на одній локації декілька десятків професіоналів та аматорів. Учасники ярмарку представили свою майстерність у кулінарії, рукоділлі та майстер-класах. Традиційно свій внесок зробили і навчальні заклади міста.
Картини нашої учениці з Херсонщини. Вже не перший раз про це слухаєте, да? Одна в музеї, одна продана з аукціону, і ось дві. Одна ще гаряча, тільки що принесли. У нас є патріотичні брілки, малювали, розмальовували діти патріотичні брілки, це тільки теж вчора завершували роботу. У нас є віночки, у нас є книги, які діти прочитали, у нас є прихватки і куча солодощів.
Готували всі смаколики наші вихователі і наші батьки. Ось такі. Асортимент у нас дуже різноманітний. У нас тут, як ви бачите, є кекси, печиво, торти, різні заварні, шарлотки. Ну, все, різні смаколики. Дуже смачні. Всі готували з любов'ю, тому що ми продаємо для наших, збираємо гроші для наших воїнів.
Завдяки завзяттю майстрів та асортименту волонтерам вдалося зібрати 228 тисяч 138 гривень. Незважаючи на примхливість погоди, до заходу долучилось багато новеньких.
Перший раз, і я в шоці, який у нас добрий народ, які все-таки люди носять і носять, носять, нам продають.
У мене шок. Ну, я перший раз допомагаю, і я розумію, що ми разом, ми сильні, ми єдині і ми вільні українці. У мене шок. Люди всі ходять, покупають. Тобто, ну, я навіть не думала, що до такої масштабної буде от так.
Вперше на ярмарок у якості господині прийшла і южненка Інна. Разом з подругою вони декілька днів готували 4 види хлібу ручної роботи. Яток з запашною випічкою одразу привернув увагу містян.
Ми зразу тільки побачили оголошення, зразу я скинула Лілі фотографію, каже, все, ми йдемо, вона так, йдемо. Хлібчик у нас не на дріжджах, на закваски, на жива закваска, ми її ведемо, годуємо кожен день. Різні. Сьогодні ми вирішили зробити тільки 4 види хліба, ну, щоб встигнути. Ми 2 дня пекли, зранку вставали, місилися, все формували, він дуже довго з ним гратися, там треба він 24 години треба приділити цьому хлібові, це точно.
Новим досвід участі у ярмарку став і для Тетяни Ларіної. Жінка разом з чоловіком представили южненцям шоколад з авторським рецептом. Цукерки у вигляді куль та складних геометричних фігур, виготовлені подружжям власноруч.
Це ми самі придумуємо. Ми використовуємо професійний кондитерський шоколад преміум класу, преміальний, і робимо самі цукерки, так звані корпусні цукерки, коли виливається корпус, потім начинка. У нас є начинки з базиліком, у нас є начинки із перцем, ну перець який, конфітюр з перцю. У нас є які...
У нас є гострі цукерки з китайськими спеціями, в чорному шоколаді, в білому шоколаді. Трошки є одна цукерка в молочному шоколаді.
Це творчість. От у нас є цукерки, які ми розмальовуємо пензликом. Є цукерки, які ми розмальовуємо аерографом або краскопультом. Коли наші цукерки попали в Торонто, в Канаду до мера, він сказав, це з України? Кажуть, так, значить, ви не так погано живете.
Окрім того, що смачно поїсти та гарно прибратись, волонтери організували локації для фото на згадку. Для маленьких це живий куточок, для дорослих – експозиція з трофейними залишками зброї. Та і це не все. Повний огляд усіх пунктів благодійного ярмарку дивіться у програмі «Життя міста».